Подивіться, як ви обманюєте і ви використовуєте своє службове положення. Тобто ви привласнили повноваження судді.
Дивно, я розмовляю з вами.
На сьогоднішній ви, я не питаю за інші суди, я говорю про вас. Ви не маєте посвідчення, ви не приєднали.
Я не
Судді України, ви не маєте присяги, яку складали перед президентом.
Олександра Григорівна, вам треба заспокоїтися.
Так, як має бути відповідно закону. І у вас нема суду, бо тому що у вас нема договору. Я маю договір від апеляційного.
І держави немає.
А в ваших установчих...
І держави немає, ви писали.
Як вас зареєстрували? Як юридична особа у порушенні Цивільного кодексу?
Ви ж писали, що ще і ще держави немає. А ви розбираєтеся в.
Ви за держави не лізьте. Я вас питаю по суду, по тому, що ви маєте відповідати.
Я не. Олександра Григорівна, у нас є всі ваші.
А за друге, ви не лізьте, не спихайте за інше.
Олександр, у нас є всі ваші листи.
Розумієте, ми розберемося, нема держави, вже розділили державу, вже забирають. І завтра невідомо, що буде через таких суддів, як ви. Бо тому що ви привласнили повноваження, і на сьогоднішній день ви довели країну до знищення. Саме ви, бо ви, тому що ви шпекулюєте всім. Ви системі служите. Ви служите цим, як Івано-Франківського міського управління юстиції нема, реєстраційної служби нема. Вас хто реєстрував?
Вам треба трошки.
Виконавчий комітет – приватна власність. Комунальні підприємства ви постворювали. Ви по дзвінку тут сидите, і ви хочете розказати, що маєте установче положення?
Олександр Григорович, вам треба заспокоїтись
Покажіть! Та не треба, ви розумієте, не треба заспокоїтися.
і потім піти.
Я заспокоюсь тільки тоді, коли всі злочинці, які привласнили собі повноваження органу державної влади, будуть там, де їм бути.
Ви часом не політичні якісь партії?
Ні, я голова територіальної громади українського народу і створила її для того, щоб захистити цей народ, який є тут, від вас, від тих, які привласнили повноваження і сьогодні витворяєте чудеса.
Правильно? Олександр Григорович, так ви Тарашкова хочете перевірити, чи що ви хочете?
Ваше повноваження належить до того, чому судді нема, чому він сутки сидить і відміняє справи. Я зняла копії документів, що сьогодні 20 справ він не слухає, він сидить нарадчий. 3 рази на 9 годину викликав, тобто вчора на 4-ту.
Олександр Григорович, я вас попрошу наступне.
5 разів.
Я обов'язково розберусь, тільки не влаштовуйте істерики і не маніпулюйте.
Я не чого. Розберіться, ми провіримо, хто ви є.
Ви не нічого. Ви завжди маніпулюєте фактами і влаштовуєте істерику.
Не розказуйте мені казки.
Я до цього звик, тому...
Ви придайте документи, підтвердіть свої повноваження. Ви не відповіли ні на один запит. Ви ігноруєте законом 7 статтею закону про судоустрій і статус суддів.
А ви не читали ніколи той закон, Олександра Григорівна, не маніпулюйте речами.
Ну то ви читайте, давайте документи, відповідайте за ваш обов'язок. А ви не виконуєте, це бездіяльність, це протиправна діяльність.
Олександра Григорівна, не маніпулюйте тим.
Ви не виконуєте своїх обов'язків, що повинні робити?
Олександра Григорівна, набір фраз мене не вражає.
Я розумію, я розумію.
Повірте, набір хаотичних фраз.
Ну ви перші, я говорю, що ви в цій справі задіяні перші. Тому що ви вчинили цей епізод злочину, ваше рішення, починаючи від того, як ви дали добро вирішувати питання. А сьогодні ви приховуєте ці злочини. І всі питання.
Олександра Григорівна, з Богом, єдине, щоб у вас не було злочинів, і не дуріть більше людей, не обманюйте.
Ну подивимося.
І не